Вітаю вас, шановні. Маємо ось таке креслення. Це у нас ремболти для чалки, які закручуються горизонтально. Ось один екземпляр уже в готовому вигляді. Сюди закидується чалка і воно підіймається. Так, треба їх аж 12 штук. 4 в комплекті, 3 комплекта. В першу чергу напилюємо заготовок. Вон з такого довгого чурбана робимо маленькі чурочки. Далі торцуємо. Одну сторону як чисто, іншу в розмір. Торцування після пилки миле діло. Одним проходом. Набагато краще, ніж з-під різака. Далі робимо чорнове обдирання з припуском по діаметру і по довжині на чистову обробку під нарізання різьби. Одразу зацентровуємо. Далі розвертаємо нашу заготовку, беремо за вже оброблену поверхню. Беремо такий гібридний різець, це гібрид відрізного і різьбового, але з кутом 90 градусів. І відмічаємо межі нашого вирізання.
А далі просто десь посередині вгризаємося і точимо вправо-вліво. І так продовжуємо, доки не наберемо глибину. Бачите, трошки я поспішив, не скинув оберти. Стружка почала летіти як перелякана. Навіть трохи пошкодила майстра стружку. Але то нічого, то звична справа. Ось на цих обертах з охолодженням нормально. Просто таким чином процес проходить трохи швидше, ніж відрізним то все вирізати. Та й відрізних шкода. Зараз спробую підібрати режим, щоб стружка не так сильно завивалась, а одразу відломувалась. Так, ну ось це, певно, найкращий режим. По 5 мм. Ну і стружка не так уже й в'ється. Ну і все, режим підібрано, тепер туди-сюди до повної глибини. Так, поки що ріжемо від стінки до стінки підрізом, тому я його і робив у вигляді відрізного. Не знаю, мабуть, вам погано видно. Так. На кресленні у нас тут є дві галтелі радіусом 12. І ото коли верхній діаметр отого конуска, який у нас виходить з підрізця, дійде до верхнього діаметру галтелі, то буду підрізатись уже по куту, а потім зарівняю фасонним різцем.
А поки що тулимо від стінки до стінки. Ну і так далі. Тепер з цієї сторони врізаємось. І їдемо в зворотньому напрямку. Так, ось я вже дійшов до тієї точки, що верхівка того конуса біля стінки має діаметр, який співпадає з діаметром початку галтелі. Все, далі я буду відступати, заглиблюватись і підбиватись по куту конуса, доки не дійду до нижнього діаметра. Ну, от якось так. Спосіб, я вам скажу, набагато кращий, ніж відрізним то все видирати. Ось, тому що зі 120 до 65 це з запасом так собі видирання, ширина 80. Та і оці ось запаси під галтель після відрізного залишаються квадратні, а тут конусообразні. Менше потім фасонним знімати, щоб його не підточувати. Ось. І по часу також виходить швидше набагато. Тому що відрізний він сідає, і поки оце все повибираєш тим відрізним, 6 мм він має ширини, тобто кожну наступну канавку 5 мм береш, він до середини доходить, і потім треба бігти його перезаточувати. Та й взагалі в мене до цієї роботи така є претензія. Тут 120-го діаметра лишається лише дві шайби по 20. Все інше діаметром 64.
Економніше було би взяти 65-го кругляка, той кусок, і ті дві шайби просто приварити катетом 12, і я би потім просто його закруглив би. Ну, але ж прислали кругляк, мушу робити з чого дали. І вибирати ото все в стружку. Десь відсотків 40 в стружку уходить. Так, чорнові обдирки завершені. Тепер можна приступати до чистових. Далі ставимо фасонний різець, заточений радіусом 12, і робимо напівчистову обробку. Тобто підрізаємо ті конуса за радіусом, з невеличким ще запасом, не знімаючи того запасу, який є. А потім на великих обертах просто підбираємо ті запаси, щоб було чистенько і в розмір. Ну і лишається зробити тут чистовий для нарізки різьби.
Так, і сама нарізка. На жаль, штатива у мене немає, щоб прикріпити телефон до нього. Тому не зможу вам показати, так як обидві руки потрібні для того, щоб нарізати різьбу. Ну от якось так. Гайка наворачується. Люфт задовільний. Так як воно працюватиме на вулиці, покриється рижиками, то краще, щоб трішки був люфт, бо потім не викрутять. Ну, як то кажуть, знайдіть 10 відмінностей. Це вже друга готова. Першу я просто пробував, як воно що до чого. Другу робив вам, щоб показати. Всі інші буду робити поетапно, поопераційно. Мені здається, так буде трохи швидше. То чекають мене ще 10 штук таких. І 12 трішки менших. Ну, а вам на все добре. До нових зустрічей.